одинадцятого квітня у комунальному закладі «Ліцей номер чотири «Обрій» провели військово-патріотичне свято для підтримки Збройних сил України під назвою «Великодній кошик».
Це вже не перший захід, до якого долучається наш ліцей. І також у нас є партнер, це заклад Центр військово-патріотичного виховання, з яким разом ми співпрацюємо. Я думаю, що ми підтримаємо вкотре наших хлопців і, звичайно, бажаємо бути їм стійкими. Ми завжди разом і, і думаю, що будемо долучатися до перемоги.
У естафетах взяли участь дві команди – учні ліцею номер чотири та Центру військово-патріотичного виховання. Розпочали такий захід з виконання гімну України та вшанували хвилиною мовчання полеглих захисників нашої країни. Для учасників підготували декілька видів естафет з подоланням різних перешкод. Усе це вони робили під пильним наглядом своїх тренерів, які давали підказки та допомагали подолати перешкоди. Змагання проводились з метою виховання патріотичних почуттів до рідної землі, дружби та взаємоповаги один до одного, взаєморозуміння, прищеплення прагнення до знань фізичною культурою, а також для того, аби зібрати великодній кошик для наших українських захисників. На завершення діти заспівали пісню «Ой у лузі червона калина» та отримали грамоти та солодкі подарунки. Дякуємо нашим захисникам і захисницям, які обороняють Україну. Ми вдячні вам за кожен наш спокійний день.